Вітаю! Чи знаєте ви, що всього за 1000 гривень в квартал ви можете отримати покриття в розмірі 100 тисяч гривень у випадку настання 31 критичного захворювання? Саме так, стільки коштує покриття для людини середнього віку. І ці тарифи є незмінні до кінця дії договору. Чим молодша людина, тим дешевше буде покриття і тим вища буде виплата у разі настання страхового випадку. І зараз я перелічу цю 31 хворобу, від якої буде мати захист людина, яка укладає собі такий договір страхування життя. Це є захист від інфаркту міокарда, інсульту, раку, хірургічного лікування коронарних артерій, хронічної ниркової недостатності, трансплантації життєво важливих органів, хірургічне лікування захворювань аорти, оперування серцевих клапанів, параліч, сліпота, розсіяний склероз, масивні важкі опіки, доброякісна пухлина головного мозку, повна постійна глухота, втрата кінцівок, кома, термінальна стадія печінкової недостатності, захворювання рухових нейронів, хвороба Паркінсона, апластична анемія, термінальна стадія захворювання легень, втрата мови, боковий аміотрофічний склероз, хвороба Альцгеймера, фульмінантний гепатит, енцефаліт, бактеріальний менінгіт, тяжка травма голови, ВІЛ-інфекція внаслідок переливання крові, ВІЛ-інфекція внаслідок професійної діяльності, поліомієліт. Отож, чи мати захист на випадок настання таких захворювань, обрати кожному самостійно. Але вартість тисячі гривень в квартал, 100 тисяч гривень у разі настання такого страхового випадку. А якщо суму ви обираєте більшу, то й відповідно покриття буде значно вище. Краще цю інформацію знати, ніж не знати. Я бажаю всім міцного здоров'я, правильних рішень. І кому з вас потрібна буде консультація, мої контакти є в шапці профілю. Будь ласка, звертайтеся, консультую безкоштовно або пишіть мені приватні повідомлення, сконтактуємося і надам вам всю повну інформацію.